Всім привіт! З вами Беззубик і Денафорія!
І сьогодні ми будемо
готувати зілля.
І що ж у нас вийде? Будемо готувати 10 зіль.
Так, ладно. Ну що, беремо кисточку, відкриваємо. <clears throat> Це там що дуже інгредієнти такі. Це не фарба.
Іть.
Давай, Денафорія. Так, давай ще трохи додай. Так, ще треба багато інгредієнтів. Так, додаємо це, це і ще, дивіться, ось такий кристал треба додати. Кришталик отакий гарнесенький. Ну що, кидаємо і перемішуємо. Ну що, давай розмішуй.
О, дивіться, якась пінка виходить.
Угу. Та тому що ми туди кристал кинули.
Ага. Ну ось так, дивіться, ой, як вийшло.
Так, тепер треба сказати, щоб якесь там а ні, треба діставати вже. Діставати, що там буде. Так, ось, цікаво, що ж там буде.
Зараз, чекайте, ще трошки розмішаємо, давайте. Так, ну що, будемо діставати?
Давай, діставай.
Так, оце сюди. І... Опа, оп, ой. Зараз покажу, дивіться, що в нас тут.
Вау, це місяць.
Це якась як підвісочка.
Так, ладно, давайте. Ого, який гарний. Тільки давай його сюди поклади, а то так не видно.
Дивись, як гарно так. Ось на червоному.
А, Денафорія.
Ось так.
Ось так він виглядає. Ну, дуже гарний.
Дивіться.
Класний. Тепер в нас такий місяць, дивіться.
Так.
Тепер зараз принесемо чистесеньку водичку.
Ага. Так, ну що, будемо тепер робити помаранчеве зілля. Що ж не з цього вийде? Що, додаємо інгредієнт.
Додаємо.
Розмішуємо, давай, давай, давай.
Ну, давай ще трохи додамо.
Давай. Дивіться, яке воно в нас виходить. Зараз подивимось ще, як буде.
Ну все, воно вже дуже помаранчеве таке.
О, Підходить нам таке. Ось, чекайте, чекайте. О, все, Бачите, яке помаранчеве?
Ось. Просто і так, бо вам було видно, воно що як жовте якесь.
Угу.
Тепер
Ось, все, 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 все.
Тепер давайте додамо ось це.
Це луска помаранчевого, ну, це луска, луска.
Так, це луска, додаємо.
Розмішуємо трохи і давайте далі.
Треба це розмішати добренько. О, бачите, бачите, воно піниться. Все, покажи, покажи, як воно спінилося.
Ну чекай, я ж повинен замішати. Ось, дивись.
Дивіться.
Дивіться.
Яка піна.
Ладно, давайте ще далі шкуру якусь повинні. Це шкура Так, це шкура динозавра.
динозавра.
Ну що, додаємо. Розмішуємо.
Так, зараз, чекайте. І це. Як ви думаєте, що в нас вийде? Може, в нас вийде якийсь дракон? Ну, я не знаю, якщо чесно. Боже, там крутиться та луска. Так, ну що?
Ну Луска, вона вже це розпарилася.
А, так, Так.
Все, можемо діставати.
Ви так, клади цю кисточку.
Так, будемо діставати. Що там вже таке? Ось він!
О!
Це динозавр який. Ой, ні, це дракон.
Дивіться, який. Ага.
Ну, знаєте, це динозавр, але в нього є крила.
Ну, тобто це дракон взагалі.
Ну, ви не ви знаєте такого динозавра?
Чому це І чому це назвали динозавром? Може, тому що він не може стріляти? Так, зараз. Ось дивіться, який він нам попався. Ось такий він, дивіться, який блискучий, тому що він мокрий. Дивіться, які в нас вже є скарби. Ага, які. Краса!
Ось так. Беремо далі ось жовту.
Жовтий інгредієнтик.
Ага.
Ой. Так, давайте. Пилух.
Прикольно воно так виглядає. Особисто мені дуже подобається. Воно гарне. Ну що, далі інгредієнт треба кидати.
Ага.
О, яке гарне.
Ось такий він гарний.
Так, ну що, будемо кидати зараз його?
І пик.
Так, все кинули. Та й цікаво, що ж там буде? Тепер це все ретельно треба розмішати.
Ой.
О, Динафоя вже розмішала, дивіться.
Тепер воно спінилося.
Угу. Так, тепер будемо діставати, що ж там таке? Ти що? Цікаво, цікаво.
Ой, вибачте, бачила, в мене просто лапа вже в жовтому.
Капець.
Так, ну, Ну, ладно, ладно.
Розмішуй, розмішуй. Все. Ну, в принципі, все. Можеш діставати, що там.
Так. Так. Ой.
Що там, давай, давай, давай нам діставай. Нам цікаво.
О, це скарб. Це хмаринка. Вона дуже мила та гарна. Ну, гарна, гарна, поклади до наших скарбів. Поповнилися, поповнилися. Зелений інгредієнт відкриваємо.
Так, ну що, давайте. Інгредієнтик зелений. О, давайте швиденько, швиденько.
Ладно, що там в нас по інгредієнтах? Ось дивіться, отакий у нас тут.
Ага.
Будемо його додавати. Що там ще треба?
Так, зараз додавай ще. Зараз у нас ще будуть інгредієнти.
Так, ще оцей інгредієнт дуже гарний.
Подивіться, зараз, може, ліхтарик вимкнути, я хочу вам показати, це дуже гарно. Так. А, ні, з ліхтариком так не. А, ось бачите, бачите? Бачите, яка краса? Ось, ось. Ну, ось кидаємо цю красу туди. Перемішуй.
Мені здається, що буде щось, не знаю, незвичне. А де твоя? Може, нам трава?
<laughs> Може, травичка, листочки. Ото буде. Так, беззубик ще трошки можна помішати. О-о-о-о. Ой, ой. Так, ну що, будемо діставати беззубик?
Давай.
<clears throat> А, ще так, ще треба перемішати. Мішай, мішай. Дивіться, яка вже, до речі, піна. Ай, ну все.
Я думаю, що можна діставати.
Зелень, напевне, нам дають.
Так круто. Так, я тут. Що? О, реально тут щось є. Ось, дивіться.
О, вау, дивіться, який гарний.
Клас.
Поклади сюди нашу колекцію. Колекція магічних штуковин.
Так, далі буде в нас блакитний. Ну що, давайте кидаємо. Так, треба додати блакитні листочки. Так, Денафоя, додавай. Молодець. Так, далі треба додати камені. Камені.
Так, зараз додам. Так, сюди ось два таких. Раз, один і два.
Все, можеш розмішувати.
Угу.
Розмішуй. Ну, давай же будемо діставати.
Чекай. Ось, ну все.
Давай, діставай.
Ой, що тут якісь бульби? Так, ой, тут таке все пінне. Так. Опа, ой.
Так, давай. В тебе все вийде цікаво, мені вже цікаво, ну давай.
Ех.
Оп, опа, ой, та блін. Ой, дивіться, це ж Моджі Попс. Що ви не знаєте, що таке Моджі Попс, то це така іграшка, дивіться. В неї ще емоджі міняються. Оп, от так.
Клас, давай клади в нашу колекцію. Колекцію. Колекцію.
Так, спочатку тут
Ні, спочатку будемо, ось дивіться, спочатку додамо отакий листочок, бачите? Я його Щось там зім'яв.
Покажіть. Ану, о, листочок гарний. Кидайте його туди.
І розмішуємо потихеньку.
Давай. Так, бачите, він віддає фарбу.
О! Ого. В нього фарба закручена, чи що?
Ну, так, природні, таке природні. Ну, ой, ще. Ой-ой-ой, не треба так мішати. Зараз як
Ми ще листочки трохи додали. Треба було 10 додати,
Так, ну так. Ага, багато дуже.
щоб дало такий колір.
Угу. Ось дивіться. Отакий. Вийшов у нас, ну що? Ще трошки треба розмішати, ми ще трошки інгредієнтів додали. Уявляєте, навіть треба було вухо, ну, не вухо, а цей ріг дракона треба було додавати. Ось, бачите? Як магія запінілася.
Нічого ми такого не додавали, Денафоре, не бреши.
Беззубик.
Що?
Ми це додавали.
Ні.
Ладно, не важливо. Так, ну що, давай ще трошки розмішай.
Все, можна, в принципі, вже діставати.
Давай! Клади цю кисточку, а там як багато піни. І.
А, що?
Клас! Яка краса! Кладемо його сюди, в нашу колекцію.
Так, зараз буде в нас фіолетовий. Ось, бачите?
Знаєте, ми для вас так сильно стараємось. Будь ласка, поставте лайк на це відео і підпишіться на канал.
А також напишіть коментар.
Ага.
Ладно.